Пробудження матінки землі. Весна – юна богиня розквіту природи, наділена значною вітальною силою, що дає життя, здоров'я, красу. Сварог – батько богині весни. Українська народна уява наділяє цю богиню найкращими людськими якостями, вдягає її в розкішні народні строї. Весна завжди юна, ласкава і привітна, добра й весела, зі щирою усмішкою на устах, адже вона чарівниця. Чудесні метаморфози богині весни – це народно-поетичний образ еволюції Всесвіту, множинності богів і людей, уявлення про незбагненні духовні зв'язки з усім, віра в можливість долання людською душею непрохідних меж між різними царствами. «Дочка Сварога» – це науково-популярна книжка для кожного українця. Її можна читати спочатку, а можна розгортати на тих сторінках, що оповідають про рідне віровчення, про того чи іншого рідного бога чи богиню, або про їхнє вшанування у святкові дні відновленого календаря Коло Свароже.